Дякую вам, дякую Українській греко-католицькій церкві за те, що спрямовуєте всі зусилля для нашої перемоги. Пройде війна, і ми переможемо, і настане справедливий мир. Шануємо вас, любимо вас і дякуємо за все те добро. І просимо Господа Бога, щоб сторицею віддячив за те, що ви робите для рідної України і для кожного із нас. Дякуємо вам.
Слава Ісусу Христу! Ваше блаженство! Від всіх галичан вітаємо главу Української Галицької греко-католицької церкви, патріарха Києво-Галицького. Вітаємо! Бажаємо вам здоров'я. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви привертаєте надзвичайно велику увагу до Галича, до Галицької землі. Велике вам за це спасибі. Дай Боже вам сили, наснаги в тих молитвах за перемогу, яку ми всі чекаємо. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Ваше блаженство, від імені івано-франківців хочу привітати вас сьогодні тут, на цій галицькій землі. Хочу подякувати за молитву, за Божу опіку. Віримо в перемогу, молимося за тих, хто, на жаль, не з нами. І хочу вам подякувати від імені франківців, що ви сьогодні тут є, і ми молимося спільно. Дякую і слава Ісусу Христу!
Ваше блаженство, раді вітати вас в дитинці княжого Галича.
І за давнім галицьким звичаєм вінчуємо вас міцним здоров'ям із семи джерел княжої криниці.
Духом козацьким від Семена Височана, мудрістю від князя нашого Осьмомисла і великою славою від короля Галицького Данила.
На добро,
На щастя, на многоліття!
Ваше блаженство, вітаємо вас у нашому славному давньому осідку наших єпископів і митрополитів. Запрошуємо вас на молитву. Просимо благословення.